В цьому відео ви побачите файнезні архітектурні споруди, спаринги з босами, ферми, баги і трошки чорного гумору, ну кольорового типу гумору. Але найголовніше — це купа смішних смертей, бо я проживу 100 днів в Майнкрафт не хардкор. Пацанюри та дівулі, я Владік, і я вітаю вас на своєму харизматичному та хайповому каналі. Ставте класи, підписуйтесь і пішли нахуй, коротше. Заспавнився я в базованому дубовому лісі і погнав рубати своє перше дерево. До речі, у мене скін Рональду, всім привіт. Я помітив перше зрубане дерево табличкою, бо все так прикольно, коротше, робити. Продовжив фармити дерево, паралельно вирізав якусь худобу, добув собі трохи шерсті, трохи шкури і скрафтив ліжко. Наступного дня я зробив собі кам'яні інструменти і пішов в шахту. Накопав багато вугілля, швиденько надибав собі православну броню, вийшов в чесний спаринг з Слендерменом. Ендер Pearl не випав. Крім адекватних копалин, я також успішно добував всяку бредятину по типу лазуриту і редстоуну задля досвіду. В темпі вальсу знайшов перші алмази, а потім ще, ще, ще. Ну, я типу хотів сказати, що дуже реально дуже-дуже багато алмазів знайшов за короткий період часу, я такого ще не видів. Відкопався десь в пужниках, блять, в потіку. Скрафтив алмазну кірку і наперед добув трохи обсидіану для порталу і столу чарів. Забрав саджанці вишні і смереки і погнав шукати собі якесь файне місце, де можна буде збудувати хату. Я страшної сили шахматіст і думаю на мільйон кроків вперед, тому по дорозі я їбашив кожну корову, яку бачив, задля шкіри, яка потім знадобиться для столу чарів. Тростину теж забирав, якщо що. Коротше, жарю я собі м'ясо і чогось отак якось смішно пічка залагала. І все, і тепер там можна безкінечно плавити ресурси, жарити, і дуже, дуже прикольно, дуже смішно. Я трохи розчистив територію, заодно добув собі трохи дерева, мінімальне тераформування та місце готове. Але щоб будувати хату було легше і добувати ресурси для неї було легше, треба зачарувати амуніцію. Стіл чарів, портал, 24 level я вже мав, так що ну буквально якихось 5 минут кварц покупати та й все. Думав я, але Давайте по порядку. Я швиденько добив 30 level і по суті міг вертатися додому, але я вирішив побігти добути ще трохи про запас, аби потім не вертатись. Ой, ой. Давайте, сперматозоїд летючий їбучий, ти, блядь, не на того напав, братан. Все, давай, блядь, на добраніч. А! Ну ні, ні, ні. Все наново. Нормально, нормально, живий вроде. Ёб твою мать, блядь. Че? Я знову пішов в ад і добув 30 level.
Ой, сало, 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 українське сало, ой, яке ж воно смачне і його завжди мало. Я до сала вже так звик, є цибуля і часник.
Давай завались, блядь. Та ну не, ну пацани. Пацани, я нормальний. Сука, та не чіпайте мене. Ну я. Ай. <laughs> Бля. Це вже якась комедія, блядь, я хуй знаю. З горем пополам 30 level назбирав. Гастів маму я їб. Хліба вже нема, збираємо бульбу, садимо бульбу, все, провізію будемо мали. Ну, конечно, хуйня. Ще раз пішов в ад, аби добути трохи досвіду і вже зачаритись кінець кінцем. Заодно забіг до той замок, трохи там полутався, нафармив собі патики блейзів. Та й по всьому. Шовковий дотик в мене є. Знаєте, як то кажуть, не котить, а на за яйця. Будуємо хату.
Ні, ну вайбик присутній, що ні? Такий інтернет, інтер'єр в нас тут мене, блядь, спальня для сексу з молодицями. Чудова тераса з не менш чудовим... Похуй, коротше. Ну, а тут ширятись можна, не знаю. Трохи наводимо порядки у хаті і йдемо в шахту. Коротше, дивіться, план такий. Шахта, алмази, сет. Блядь. Дракон плаче. Ой, я копаю алмази, ой, я ти майнер такий, я копаю алмази, я копаю діаманти, йоу. До речі, бачила, як Альона Альона в'їбалась на сцені, то сміху було піздець, що ні? Ти, сука, партизан зелений, блядь.
Я заработал 1 миллион долларов на падении криптовалюты. Я расскажу 5 причин купить мій закритий вебінар.
Зразу після дракона я побіжу за елітрами. Значить, мені треба піротехніка. Так що, мотиваційна плантація тростнику, порох. Поки росте тростник по бартеру, забираємо в хохлів ендерперли, ти можеш відправлятись.
Є!
Ні одного ока, ну конечно. Зразу ставимо портал. Бабах, єбать. Треба, певно, більше блоків взяти. Йоп! Аби я сього більше не видів. Ну що, пацани, спарінг. Коротше, уложив пацана на лопатки, забрав трофей, скакнув портал і почитав якусь поїбень. Перший раз в своєму житті взагалі не цікаво було, повна хуйня. Я довго думав, де поставити яйце, але потім згадав, що все чорне має сидіти в клітці, в кайданах і то-то все. З дракона страшного досвіду впало, так що я трохи зачарився і довольний побіг за елітрами. Ну, тут, походу, нема.
Є контакт на базу. Село я теж забираю.
Комар, сука, заїбав.
До речі, поки я летів додому, мої елітри вже майже зламались, значить, мені треба ремонт і незламність. Коротше, треба жителі. Коло моєї хати недалеко є село, так що йдемо туди, ставимо портал і організовуємо комфортну дорогу. Здоров, челядь йобана, я вас забираю, будете на мене пахали, коротше. Тяпчики на місці, а тепер, щоб вони ся розмножали, їм треба хавка і ліжка. Тому приводимо баранів, стрижемо баранів і робимо ліжка. Нате вам, пацани, магдебургку. Давайте, ви знаєте, що робити. Тумба-юмба, чики-брики, туди-сюди. Давайте, аби я не матюкався. Пішов процес. Перший пацанюра вже підріс, робимо йому буду. Ні-ні-ні-ні. Я тобі патики, ти мені смарагд. Окей? О, видиш? Добре, що ми один до одного розуміємо. Але курва трохи дорого береш, бля, треба провести процедури. Опа! Все, кайфуйте, пацани. Йопта, бля, що у вас там відбувається, блядь? Ай, блядь, все спокійно. Ай, бля. На тобі сироп, на тобі пігулку. Все, братуха, виздоровлюй. Тим часом конструюємо ще одну каптерку для бібліотекаря і приведемо його. Оп, печінка є. Але в мене ще з тим типом справи не завершені. Ні, що якийсь слабий на голову, блядь, чи що тобі є? Ладно, повторимо. Начувайся, мразь, за одно і другого. Все мені подобається. А другий що? Тиць пиздець. Ай, йди нахуй, коротше, блядь. Бум. Все, мені все стане, певно, все життя. Але тепер хотілося б ще незламність, певно. Єбать. Ну ладно, не судьба, походу. Пора робити ферму ендернегрів. Дивіться, розказую. Розливаємо лаву і чекаємо, поки вона повністю стече вниз. Збоку розливаємо воду, і у нас виходить довгий кам'яний пень. По тій самій воді спускаємося вниз і будуємо міст з листви довжиною мінімум 128 блоків. Все, далі не розказую, бо мені лень. Захочете подивитись на ютубі, не їбіть мені мозок. Ферма вже майже збудована, але ще треба трохи блоків. Та, блядь, блядь, блядь.
Я все просрав. Броня, інструменти, елітри. Ну, прикольно. Ладно, не страшно. Алмази в мене є. Зараз добудую ферму і можна буде знов зачаритись. Але елітри, звісно, жарко. Крізь сльози, піт і біль спавним ендерміта. І теперка можна собі зачаритись потужно. Виглядає ця ферма, звісно, хуйово. Я це виправлю. Бля, буду, файно буде. Але перше елітри. Бемс. Все, вертаємося додому. Коротше, я надибав собі багато алмазних приколів, купу шалкерів і нові елітри. Але я сівчу на своїх помилках, тому зачаруємо свої і йдемо шукати запасні. Ну я тепер офіційно дохуя крутий. Йду, певно, візеру пизди дам. Взагалі, нормальні люди, щоб вбити візера, копають якусь шахту, закривають його там і в обмеженому просторі спокійно його вбивають. Але я їбанутий, і я вирішив вбивати його на поверхні, як мужик. Нахуй. Коротше, відлітаємо десь далеко, аби, не дай Боже, нам хату не роз'їбенило. Ставимо орду сніговиків, щоб візер їх бив, потім з них випали візерози. І спавним пацана. Я, братуха, яка ж тобі зараз пизда буде, сука? Я тебе так зараз буду їбати, боже, ти мій любий. Та тобі просто пиздець, блять. Еу, блять. А що це є таке, блять? А що? Алло? Чорний. Блять. А якщо так? Ух, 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 ух. Спокійно, братуха. Братуха, заспокойся. На, ух, їбать. Бля, боже, яке воно матко, я шибу. Аби тебе коні їбали, сука.
Я заспавнився за 7000 блоків. Бомбічно. Блять, він регениться безкінечно, як його вбити, сука, сю шваль їбану, ти мразота, блять. Боже, це піздець. Давай, папайний, ходи сюди, ходи, ходи сюди, дорогенький, давай, давай, на, блядь, давай, давай, давай. А що? А що сталося? А що сталося? А що сталося, братан? Що сталося? Де зірка, блядь? Алло, де зірка? А, оде, оде, оде. Якщо що, протягом несамовитого спарингу з візером я втратив абсолютно всі ресурси. Зато получив зірку і трохи візерос. Ну я по-любому переоцінив свої можливості. Я де знав, що воно таке їбануте, блядь. Підпишіться на мій бусті, щоб я не сумував. В будь-якому випадку, я страшний шахматіст, і в мене є цілих дві пари запасних елітр, а на алмази я теж не бідний. Так що все нормально. Днів лишається дуже мало, а я ще маю зробити найпотужніше оформлення ферми ендерменів, яке взагалі бачило людство. Любство, та. Я хочу зробити це, коротше, у вигляді гриба такого. Бачите, це типу стовбур гриба, а це типу шапка гриба. І воно все буде так світитись, і квампи там буду ставити, і дуже файно буде, піздець. Для цього мені треба просто купа цих какашок, жаб'ячих світильників. Значить, мені треба ферма квамп. Тому в аду вилазимо за бедрок нагору, конструюємо такий невеликий апарат і ламаємо бедрок. Такий во артхаусного дизайну маяк, щоб, не дай Боже, не загубитись. Знаходимо біом базальтових дельт і на ютубі шукаємо собі якесь файне відео, де нам покажуть, як зробити файну ферму. Дивіться, як тут файно, бля. Тут мають бути жабі. Здоров, пацани! Погнали зо мною. Щоб фармити різні квампи, треба різні жаби, тому розмножаємо. Мені, звісно, треба лише ці біленькі, але ну чо на майбутнє не зробити, лінивих в сраку їбали. Вся братва на місці, тепер добудовуємо ферму. А що се нині є з ними, блядь? Якась годинка АФК і три шалкера сяючих гівніків на руках. Але радіти рано, мені ще треба купу ресурсів.
Опа, все мені треба. Пов, шукаємо закладку. Для початку весь оцей колхоз треба повністю знести. Все, нема. 3 дня лишається. Я не уявляю, як я маю встигнути. Але попробую, хулі. Получилось достойно, я вважаю. А ще як вийде Optifine і може буде поставити шейдери, то це взагалі буде шик. За рахунок того, що на кожному повному блоці стоїть або полублок, або коврик, або нитка, або ще якась хуйня. Ендермени спавняться тільки там, де треба, і не вийобуються. Так що все працює файно. Ну а це були 100 днів з Владіком. Всім пока. Опа! А я вас надурив? Це ж 1.21, новий данж, блоки, картини. Та треба це все якось тут все подивитись, певно, ні? Бля. Я потратив 4 дня, щоб знайти новий данж. Взагалі можна було купити карту у якогось картографа, але я цього не знав тоді. Вечір в хату. Я трохи сібов, якщо чесно. Я чуть-чуть розібрався, що треба робити, тому казуали наблюдайте. Наказуємо середніх тіпочків, які повилазили з спаунера, випадає ключик. Деколи. Використовуємо його, щоб відкрити якийсь сейф, і з того сейфу нам рано чи пізно має випасти якась сумнівна чорна рідина. Випиваємо цю бадягу біля спаунера, і він перетворюється на суперспаунер. З нього випадає суперключик, і ми шукаємо суперсховище. Бомба. І аж тепер, якщо дуже повезе, звідси можуть випасти нові шаблони для броні, новий наконечник для потужної нової булави. Було... Да? Ну, але мені не випало ніхуя. Так що я пішов лутатись далі. Коротше, я залутав всі сховища, які були в першому данжі. Булава мені не випала ніяка, і я пішов другий.
Дев'ятий день я вже ходжу по цим їбучим заводам, каналізаціям. У мене вже є все. Нові шаблони для броні, все, я вже все маю. Але не було в блядську. Шарите, пацани, ці сховища можна відкрити лише один раз. І їх на один комплекс десь, ну, штук 5. Як тобі не випадає ні з одної, то все, ти шукай новий данж, блядь. Коротше, йдемо шукати. Третій вже, блядь. І знову добрий день. Бля, я ненавиджу нахуй цей данж.
Yes! Yes! Yes!
Вот на оцю хуйовіну я потратив, блядь, 5 годин свого життя. Треба її випробувати. Зараз, зараз ви получите, пацики. Блядь. Слухайте, це справді сильна зброя? Потужність є. Давайте, пацики, підходіть на концерт. Шаман зараз підійде. Єба! Ця стара картина, вона вже не в тренді, не хайп і, коротше, залупа коня. Ну, дивіться. Файно. До речі, отак виглядають найцінніші реси. Піздець. Реси, які я знайшов в палаці пригод. Мелодія гарна. Для вуха приємна. Ноти класні. Мені би ще хотілося використати нові шаблони для броні. Значить, час робити незеритку. На своїй естетік фермі я швиденько надибав собі топові чари і погнав в ад. Блять, який же я неандерталець, сука, це піздець. Да, все згоріло. Я тільки зробив собі топові. Бля, як це сталося взагалі, нахуй? Я навіть не можу ці обломки забрати, що лишились. Якщо комусь цікаво, у мене було 3 пари елітр. Піздець. Знову естетік ферма, знову топочка. І вертаємося в Білгород. Мені сего має стати з головою. Теперка в бастіон. Село я конфіскую. Всім пока, пацани.
Дайте мені зеркало, блять, порно не давайте, сука, що я за жених? Вай, лишився фінальний штрих.
Панамка Філа. Майка ФК Горохолино. Бріджі нахуй. Буци Adidas Predator EDG+, FG 43 розмір. Піпун. Придумайте кумедну назву для булави в коментах.
Хто придумає найкращий варіант, тому подарую цицьку арсеналу і Ламборгіні. Ну а це були перші 100 днів не хардкору з Владіком. І взагалі моє перше відео. Пишіть рецензії, ставте класи, підписуйтесь на мій онлік. Слава Ісу Христу! Героям слава!